Якби ви могли обрати будь-яке місце в сучасному світі для свого народження, я думаю, що Індія була б не найкращим варіантом.
परी भाभी को थप्पड़।
Попри значний прогрес і статус солідного гравця у світовій економіці, загалом країна лишається дуже-дуже бідною. Тривалість життя і рівень письменності там низькі, а рівень забруднення довкілля та корупції високий. У сільській місцевості, де мешкає більше двох третин населення Індії, електрика є лише у половини родин, а туалет один на чотири будинки. І при цьому всьому ситуація все одно лишається кращою, чим в Росії. Особливе нещастя народитись там дівчинкою, адже багато індійських батьків хочуть обов'язково мати сина. Лише десять відсотків індійських родин, які мають двох хлопчиків, жадають ще одну дитину. Натомість майже сорок відсотків родин із двома доньками прагнуть спробувати ще раз народити хлопчика, тому що народити хлопчика – це ніби народити собі власний пенсійний фонд. Він виросте, почне заробляти гроші і утримувати батьків у старості, а потім гідно їх поховає. Якщо ж в індійців народжується дівчинка, це означає, що замість гарантованого пенсійного фонду вони муситимуть збирати їй придане. Хоч ці традиції потроху відходять, але батьки нареченої досі часто дарують нареченому чи його родині гроші, машини чи там якусь нерухомість. Також родина нареченої обов'язково платить за весілля. Американська благодійна організація Smile Train, яка допомагає дітям із заячою губою по всьому світу, нещодавно відвідала індійське місто Ченнаї або Чиназес.
Чиназес. Задоволення.
Коли вони спитали одного місцевого жителя, скільки в нього дітей, він відповів, що одна. Пізніше представники організації дізналися, що в нього був один син, але ще він мав п'ятьох доньок, яких навіть не вважав за потрібне згадувати. В Індії жінок настільки не цінують, що часто дівчатка приречені на смерть через недогляд. Батьки навмисне позбавляють їх харчування чи медичної допомоги, можливо, заради їхніх братів. Безпосереднє вбивство. Батьки чи акушери вбивають дівчаток після народження або через аборти. Навіть у найменших індійських селищах, де немає електрики та чистої води, вагітні жінки все одно знаходять гроші, щоб заплатити лікарю за У З Д, і якщо, не дай Бог, виявляється, що в них народиться дівчинка, вони роблять аборт. Відколи такі вибіркові аборти стали буденністю в Індії та в інших країнах, де існує культ синів, наприклад, у Китаї, різниця між кількістю чоловічого та жіночого населення сягнула колосальних розмірів. Якщо ж індійській дівчинці таки вдається вижити і вирости, вона стикається з відсутністю рівноправ'я, прямо на кожному кроці.
Вона заробляє менше грошей, ніж чоловік, отримує гіршу медичну допомогу та освіту, а можливо і щодня страждає від жорсткого ставлення. Згідно з опитуванням, п'ятдесят один відсоток індійських чоловіків вважає, що побиття дружини виправдане за деяких обставин. Ще більш дивує, що п'ятдесят чотири відсотки жінок погодились із тим, що дружину можна відлупцювати, якщо вона, наприклад, пересмажила вечерю чи вийде з дому без дозволу. Також над індійськими жінками нависає великий ризик небажаної вагітності та хвороб, що передаються статевим шляхом, зокрема ВІЛ та СНІД. Одна із причин полягає в тому, що в Індії презервативи не допомагають у більш ніж п'ятнадцяти відсотках випадків. А зараз я дам вам п'ять секунд, щоб ви написали в коментарях свою думку, чому.
What can I say except you're welcome?
А ось і відповідь. Згідно з даними Індійської ради з медичних досліджень, майже шістдесят відсотків індійських чоловіків мають занадто маленькі пеніси для презервативів, виготовлені за стандартами Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тому, друже, можеш радіти, твій не самий маленький. Це висновок з дослідження, яке тривало два роки. В його межах учені вимірювали і фотографували пеніси більш ніж тисячі індійських чоловіків. Один з дослідників резюмував: презервативи не підходять для Індії. Враховуючи таку кількість проблем, яких заходів можна було вжити, щоб покращити життя індійських жінок, особливо тих, які мешкають у сільській місцевості? Уряд намагався зарадити, заборонивши придане та вибіркові аборти, але люди здебільшого просто ігнорували ці закони. Індійським жінкам також намагались допомогти фінансово. Наприклад, проект «Моя донька, моя гордість» передбачав виплати селянкам, які відмовились від абортів дівчаток. З'явилась гігантська кількість установ, які видавали жінкам невеличкі кредити для бізнесу. Міжнародні гуманітарні організації запустили кілька інших благодійних програм. Індійські урядовці також заприсяглися вирішити питання з розмірами презервативів. На жаль, більшість із цих проєктів були надто складними, дорогими і малоефективними. Натомість інший вид допомоги, здається, виявився успішнішим. Йдеться про технології, хоч у цьому випадку вони фактично жодним чином не стосуються жінок і ще менше стосуються дітей. Цю допомогу надав не індійський уряд чи якась міжнародна благодійна організація. Власне, ніхто не збирався нікому допомагати, принаймні в звичному значенні цього слова. Це була така штука, яка називається телевізор.
Державне телебачення існувало в країні десятиліттями, але погана якість прийому та брак передач означали, що його не мало сенсу ніякого дивитись. Однак завдяки падінню цін на обладнання величезну частину Індії охопили мережі кабельного та супутникового телебачення. Воно дозволило багатьом індійським селянам уперше по-справжньому побачити якийсь інший світ. Проте не кожне село отримало кабельне телебачення, а ті, до якого таки його проклали, отримували сигнал не одночасно. Ця різниця і створила природні умови для одного з експериментів, які так сильно полюбляють вивчати економісти. У цьому випадку економістами були двоє молодих американців – Емілі Остер і Роберт Дженсен. Оцінивши різницю між селищами, у яких було кабельне телебачення, і тими, що його не мали, вони змогли визначити вплив телебачення на індійських жінок. Остер і Дженсен проаналізували дані державного опитування, в якому взяло участь дві тисячі сімсот людей, більшість з яких мешкали в сільській місцевості. Жінок віком понад п'ятнадцять років запитували про їхній спосіб життя, вподобання і стосунки з рідними. Виявилося, що жінки, у яких нещодавно з'явилось кабельне телебачення, не бажали миритись з домашнім насильством, не надто зациклювались на народженні сина і прагнули особистої незалежності. Якимось чином телебачення допомогло жінкам більше, ніж усі державні програми. Чому відбулись ці зміни? Може, індійські селянки стали більш незалежними, побачивши по телевізору жінок, котрі одягалися як хотіли, мали власні гроші і до яких не ставились наче до власності чи машин для дітонародження. Чи може після перегляду цих програм індійським жінкам стало соромно зізнати, що до них так жахливо ставляться? Результати персональних опитувань не завжди відображають дійсність. Часто існує колосальна різниця між тим, що люди кажуть, і тим, що люди насправді роблять. Ба більше, якщо брехня не зашкодить людині, як у випадку з цим державним опитуванням, варто очікувати, що багато хто збреше. Дехто бреше підсвідомо, бо намагається сказати те, що, на його думку, хоче почути співрозмовник. Однак, коли є можливість оцінити реальну поведінку людей, це вже щось інше. Остер і Дженсен знайшли переконливі докази справжніх змін. Родини індійських селян, у яких з'явилось кабельне телебачення, почали народжувати менше дітей, ніж ті, у яких телебачення не було. В таких країнах, як Індія, зниження рівня народжуваності означало більше свободи для жінок і менше загроз їхньому здоров'ю. Родини, які мали телебачення, частіше віддавали доньок у школу, що означало, що до них ставляться як мінімум не гірше, ніж до синів.
Ці дані зробили результати опитування значно достовірнішими. Виявляється, що кабельне телебачення дійсно надихнуло індійських селянок не терпіти домашнього насильства. А може, їхнім чоловікам просто стало не до того, бо тепер вони можуть дивитись крикет.